Листопад того року видався дуже раннім. Вже перші числа його ощасливили нас снігом і морозом. Той сніг танув до обіду, перетворюючи землю в брудну багнюку. Але вранці, коли люди покидали домівки, щоб добратися до роботи, ще лежав білосніжним, пухнастим покривалом. Я йшла до роботи дуже рано, ще й семи не було. Не дуже хотілося виходити в той холод та ще й в таку темінь. Навіть біле сніжне покривало, що виблискувало під ліхтарями і виглядало дуже чаруюче, мене не дуже заспокоювало своєю красою. Я була сонна і думала лише б повернутися назад в тепле ліжечко та поспати хоча б до того часу, коли розвиднеться. Але нічого не вдієш. До роботи добиратися майже годину, і на 8:00 я мала бути на місці. Я зупинилась на перехресті, щоб за звичкою поглянути різнобіч, чи не їде машина. Як не дивно, але на дорозі вже було повно автомобілів. Мабуть, не одна я змушена так рано підійматись. Раптом, вже зібравшись переходити, відчула, що щось торкнулось моєї ноги. Опустила голову і вжахнулася. Крихітне кошеня, обійнявши з останніх сил мою ногу, намагалося видати хоч якийсь жалібний звук. Але виходив тільки ледве чутний хрип. Малеча, не відриваючи очей від мого обличчя, з останніх сил намагалась нявчати. Але, мабуть, застуда зробила свою справу. Полишити крихітку посеред вулиці на вірну загибель я не змогла б. Хоча й що робити з тим кошеням далі, не мала ніякого уявлення. Вдома була собака, і ще невідомо, як би вона відреагувала на такого сусіда. І нахилилась, взяла маля до руки. Кошеня було зовсім крихітним, помістилося в долоні. Мабуть, йому був місяць, не більше. Шерсть по всьому тілу намокла і злиплася льодовими бурульками. Маля вже навіть не дрижало своїм немічним тільцем, було настільки змучене холодом. А опинившись у моїй руці, витративши останні сили на те, щоб привернути увагу, заніміло. Тільки очі його благально світились в мою сторону.
Я розуміла, що залишити його тут, серед пустої вулиці, то засудити на смерть. Рішення прийшло миттєво. Таку знесилену малечу можна і в кармані на роботі потримати. Навряд чи кошеня після такої ночі аж занадто стане виявляти непосидючість. Хвилювалася тільки, що якщо застуда виявиться дуже сильною, то потрібно буде чим скоріш шукати ветеринарну клініку. Запхнувши малого в рукавичку, яка виявилась для нього навіть завеликою, і сховавши під шарф на грудях, я поспішила до маршрутки, що вже під'їжджала до зупинки. Той день на роботі тягнувся за як рік. Я знайшла для кошеняти взуттєву коробку, поклала туди рушника, що був у мене, і, вмостивши його туди, прибрала в ящик стола, трішки залишивши відчиненим. Малий, відігрівшись, проспав цілий день, не реагуючи ні на розмову в офісі, ні на моє відкривання-закривання інших ящиків стола. Він як відчував, що краще сидіти тихо і не нагадувати про себе. А вже ближче до вечора, коли до закінчення роботи лишалась пара годин, почав шарудіти. Тихо, несміливо. Я зрозуміла, що, мабуть, варто погодувати його, але не знала, чи він ще молочний, чи вже щось може їсти. Залишала на всякий випадок сосиску з обіду. Запропонувала маленький шматочок. З'їв. Я зраділа, значить, набагато буде легше з ним. Добряче перекусивши, малий знову заснув. Він не прокинувся навіть коли мостила його в рукавицю і ховала до шарфа, збираючись додому. А вже зайшовши до оселі, відчула раптом муркотіння з шарфа. Вперше за весь день. Зраділа. Значить, у малечі вже все в порядку. Не буду розповідати про карантин, про купання, похід до лікаря, прививки і іншу купу турбот, пов'язаних з малюком. Поки він був ізольований в глибокій корзині на столі, мій пес Федько мотав круги навколо, попискуючи і просячи показати, що там є. Але поки було зарано. Нехай спочатку звикне до запаху нового квартиранта. І от настав день знайомства. Я дуже хвилювалась, адже якщо Федько заартачиться і не прийме кота, то прийдеться щось робити. Або відправляти назад на вулицю, що взагалі було неприйнятним, або шукати нових господарів. Але того дуже не хотілося б.
Тримаючи Мирона, так назвала малюка, в руках, я сіла навпроти Федька і поглядом дозволила йому підійти. Той наблизив свого мокрого носа, допитливого і шкодливого, до моїх долонь, з яких визирала тільки тоненька морквинка хвостика та одне вухо. Видивляючись, що ж там цікавого в руках, пес, мабуть, наблизився аж занадто близько з точки зору кошеняти, бо не встигла я й змигнути, як з моїх рук випросталась тоненька лапка і спробувала мацнути пса по носові. Той ошелешено зупинився, здивовано зазирнув мені в очі, немов промовляв: «Це що ж таке?» Я засміялась і зрозуміла, що зовсім не за того переймалася. В тому крихітному тільці, що мало не загинуло минулої ночі, було сміливе і відважне серце. Просто так він себе ображати не дозволить. Гладячи малого, я піднесла його до собаки, щоб той роздивився. Ось, Федоре, це Мирон, і тепер він житиме з нами. А будеш ображати, лишатимешся без вкусняшок. Пес сидів переді мною і, прислухаючись, нахиляв голову то одним вухом вниз, то іншим. Він уважно слухав, але наближати носа до того малого з пазурами вже не намагався. На подив вони дуже швидко знайшли спільну мову. Більше того, собака взяв шефство над малим і ні на крок не відпускав від себе, весь час вилизуючи і тулячись. Він наче відчував, яка доля досталась цьому кошеняті, і намагався зробити все, щоб той чим скоріш про все забув. Маючи хороший апетит і неймовірну жагу до життя, Мирон дуже швидко перетворився в малого товстуна з блискучою шерстю і лукавим поглядом. А підрісши і зрозумівши, що на вулицю його вже точно ніхто не вижене, почав проявляти свій характер. Кажете, собаки є бійцівські? Ну от у мене вдома з'явився бійцівський кіт. Ні, не тому, що був агресивним, а тому, що був невгамовним, напрочуд витривалим і непосидючим. Він міг годинами гасати по помешканню, не втомлюючись. Вже навіть Федору то набридало. Але енергія в цього енерджайзера не вичерпувалась. І коли вже всі в домі не витримували, коли я вже лаялася, кілька разів мало не впавши, перечепившись через невідомо звідки опинившогося під ногами Мирона, Федько починав вирішувати питання по-своєму, по-чоловічому, по-дорослому. Він просто придавлював непосиду лапою і тримав так, поки той не заспокоїться. Мирон вивертався, лящав, перебирав в повітрі лапами, але все намарно. Пес був більшим і сильнішим. А ще трошки підрісши, той шкодюга знайшов спосіб, як помститися собаці за своє приниження. Свободу він любив понад усе і не прощав нікому, хто посягав на неї. Мирон, як і любий кіт, ходив де хотів і міг добратися до найвіддаленіших куточків, куди пес навіть носа не міг поткнути. Вкравши на моєму столі що-небудь, на що заборонено було навіть дивитися, не те що чіпати, він скидав то на підлогу, до лап наївного собаки. А той, нічого не підозрюючи, слюнявив нову іграшку. І, звичайно ж, я потім знаходила саме на його лежанці величезний клубок ниток певного кольору, що так важко відшукала в магазинах і чому дуже раділа, або товстого маркера, придбаного для роботи. І все було добросовісно пожоване. Найжалкіше мені було маленького плюшового ведмедика, подарованого коханим на день народження. Федько старанно попрацював над м'якою іграшкою, залишивши мені на згадку тільки пластмасові очі і розтерзані шматки тканини по всій кімнаті. А коли я лаяла нічого не розуміючого пса за шкоду, Мирон сидів десь недалеко і обов'язково на височині, щоб поспостерігати за всім зверху. Насолоджувався виглядом пригніченого пса. Весь його торжествуючий наглий вигляд казав, що так йому і треба, зраднику. Тільки це свято для нього швидко скінчилось, бо, зрозумівши, що собака аж ніяк не могла дістати ті речі зі столу, наступного разу почала лаяти не його, а кота, що його дуже здивувало, але шкода з того часу припинилась. Мене Мирон боготворив, ходив хвостиком по хаті, першим зустрічав, коли поверталася з роботи, і дуже жалісно нявчав, коли я збиралася йти з дому, ніби не відпускав. Іноді мої тварини влаштовували розбірки між собою, ревнуючи мене один до одного. Але ні разу вони не зробили один одному боляче. Ні разу Мирон в своїх чіпляннях до собаки не випустив пазурі. І жодного разу Федько не спробував цапнути нахабу.
З того холодного листопадового ранку, коли в моєму житті з'явився кіт Мирон, минуло вже багато років. І я ні разу, яким би шкодливим і впертим той не був, не пожалкувала, що не залишила його на вірну смерть. Стільки світлих і веселих хвилин подарував мені цей розбишака.